Всім привіт! Наш головний партнер, фірма Eurythmics, є дистриб'ютором багатьох відомих світових брендів в Україні, музичних брендів. І саме зараз фірма Eurythmics шукає для себе бренд-менеджерів по декільком направленням. Якщо у вас є досвід, бажання, знання, і ви хочете поспівпрацювати, то такі напрямки, як гітарний, клавішні інструменти або барабани, потрібні бренд-менеджери. Звичайна робота бренд-менеджера, якщо ви захочете побачити саме які вимоги у Eurythmics є до вас, можете ось тут в посиланні подивитись і звертатись по тим контактам, які там прописані. Хочеться стати частиною великої відомої фірми, зв'язаної з музикою, будь ласка, запрошуємо вас.